Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікаві навушники верхньо-середнього сегменту. Це Sendy Audio Egret. Ну і це планари від компанії. Коштують вони $800, і за ці гроші ви отримаєте повністю їх фірмовий підхід, починаючи з класних матеріалів, тут шкіра, дерево, метал, і закінчуючи великим планарним випромінювачем в кожному вусі і їх підходом до тюнінгу. Тож, все це звучить дуже цікаво, давайте перевіримо, наскільки виправдаються наші очікування. Ну, а анекдот дня сьогодні такий. Як відомо, до 25 років формується скелет людини, а потім починають формуватися живіт та дупа. Коробка зроблена в традиційному для компанії стилі з переробленого картону, але виглядає доволі стильно з цією мінімалістичною поліграфією і дуже щільно підігнаною кришкою. Тож треба знімати дуже старанно і ретельно. Всередині в нас захисний шар поролону і чохол. Як завжди, чохол виглядає дуже привабливо, гарні матеріали, класна змійка, карабінчик, ремінець на руку. В чохлі лежать безпосередньо навушники і мішечок з кабелем і перехідниками. Тож, тільки подивіться на цей кабель, це, мабуть, найсолідніший комплектний кабель, що я бачив в навушниках. Він закінчується пентаконівським конектором, є адаптер на 3,5 мм, і якщо вам потрібно 6,3, то ось є ще й такий адаптер, тобто вам доведеться чіпляти один адаптер в інший, ну або просто докупити окремо адаптер з пентакону на 6,3, їх зараз є багато. А в цілому, як бачите, пакування і комплект поставки чудові. Я думаю, немає і жодного сенсу казати, що навушники зроблені чудово і класно виглядають. Ну, ви самі бачите на відео зараз. Sendy вже багато разів показували, що вони можуть зробити дійсно класні навушники, особливо для тих, хто полюбляє класичну естетику дерева, шкіри та металу. Ну, звісно, тут у нас якась сучасна синтетична шкіра, але дуже гарна і якісна. Оголів'я зроблено з металу, вони підбирали силу притискання такою, щоб була достатньою, але не більше того. Навушники створені для прослуховування вдома, тому головний акцент тут зроблений, звісно, на комфортному носінні. Вони не притискаються так щільно, як навушники для вулиці. Накладка на голову ось така, цікаві, бачите, вона зроблена з окремими дуже м'якими такими подушечками, і вони дійсно класно розподіляють вагу, вони супер м'які.
Кріплення ось таке, воно ковзає у двох напрямках, тому в цілому просто надягаєте на голову і ось так пальцями підтягаєте на той рівень, де вам буде комфортно, і вони тримаються. Далі чашки розташовані під кутом, і вони мають два ступені свободи. Вони обертаються так і ось так, щоб максимально щільно сісти вам на голову і прилягти до них. Можете подивитися, як гарно оброблено дерево тут. Вони використовували якийсь багатокроковий процес полірування і лакування. Ну і також варто відмітити ось цю дуже цікаву, незвичну решітку. Тобто спочатку в нас просто захисна, а поверх неї щось декоративне накладене. Також амбушури, вони не стандартні, вони не пласкі, не кутові, а ось з таким виступом з одного боку. Цікаві і доволі асиметричні. Тож, давайте проведемо заміри, ну, такі умовні, звісно. Так, тут в нас, ну, 70 фактично, а так, ну, мабуть, 55 було б. Тож, глибину міряти сенсу не бачу, вона тут дуже змінна, десь трохи більше 1 сантиметру, а тут, мабуть, всі два. Амбушури комфортні, вони гібридні, тож тут в нас шкірзам якийсь, а тут тканина. Гарно прилягають і не дратують на голові, добре працюють, якщо ви носите окуляри. Тож, навушники повністю відкриті, тому шумоізоляція майже відсутня, їх треба слухати вдома, ну, але з іншого боку ніяких ефектів дискомфорту, перегріву і чогось такого. Кабель зроблено змінним, використовуються 3,5 мм конектори. Так, це в нас правий на праве вухо, лівий на ліве. Дуже тугий, ну, ви, мабуть, чуєте цей клік. Ну і сам кабель, він також дуже внушає довіру. Попри те, що він товстий, він доволі м'який, майже без мікрофонного ефекту, комфортний взагалі. Ось такий вони зробили розгалужувач і повзунок з дерева і великий. І далі тут вже, я не знаю, когось можна ним вбивати, мабуть. Хоча не робіть цього, звісно, це не рекомендовано. І він йде ось такий плетений, ну і виглядає гарно, кольори підібрали. Йде до пентаконівського конектору ось такого. Тож, в цілому, зовнішній вигляд і якість виконання на топовому рівні. Що стосується звуку, ці навушники дуже гарно демонструють усі переваги планарної технології, тому що за допомогою планарів розробникам вдалося сумістити дві речі, які зазвичай не дуже сумісні. З одного боку навушники технічні, з іншого боку ця технічність не підкреслюється, І навпаки, вони додали навіть трохи ваги на середніх частотах для того, щоб зробити їх більш музичними і більш приємними для слухача за рахунок підкресленої макродинаміки та емоційної складової треку. Але, мабуть, давайте покроково. І зазвичай я починаю з низьких частот, і бас тут дійсно такий, як в гарних планарів. Тож вони здатні прокачати багато повітря, тому він глибокий, в ньому є акцент, але акцент зроблений на середній бас. На мою суб'єктивну думку, це так, як і має бути, тому що більшість інструментів нас умовно зупиняються десь на середніх низьких частотах, а глибокий бас потрібен тільки, щоб створити таку основу, фундамент для треку. І саме так вони і роблять. Глибокий бас тут присутній. Коли потрібно, він дійсно показує, що він тут є, але він не домінує, і за рахунок цього саме середній і верхній бас розкриваються максимально топово. Тут дійсно класна кількість дрібних нюансів, але в той самий час вони не переакцентовані, дуже правильно розподіляється вага, тому бас дуже виважений, приємний. Коли потрібно, у вас тут буде і вага, і удар, і пружність, але в той самий час він не буде домінувати, тому що добре контролюється. В цілому дуже універсальний, приємний бас. Це не басхедні навушники, але дійсно приємна кількість та й якість теж. І перший приклад – це в нас Hugh Laurie, Six Cold Feet. Тут в нас бас гарно прописаний, і він будує основу для треку з чудовим контрастом з усіма іншими інструментами. І типовий тест на глибокі низькі частоти – це Tempest від Juno Reactor. Мабуть, щоб відтворити відчуття негоди, що наближається. Тут такий довгий вступ з глибокими низькими частотами, які літають з лівого каналу в правий і навпаки, і от навколо вас, і от ці навушники гарно це відіграють, але в той самий час не домінують низькими частотами. Ну і основна частина, там вже більш швидкий такий типовий бас для електронної музики, теж дуже гарно відтворюється. Середні частоти, як я вже сказав, в них є трохи доданої ваги, але в той самий час це не заважає їх технічності, просто трохи змінює сприйняття. За рахунок цієї доданої ваги в інструментів дуже гарна тілесність і також чоловічий вокал має такі дуже насичені, приємні ноти. Тут немає ось такого фокусу на мікроконтрасті і максимальній деталізації, але це не недолік, це свідоме рішення від творців цих навушників.
А жіночий вокал теж звучить доволі приємно, ну і гарно прописані інструменти теж. В цілому макродинамічна складова підкреслюється, тому прям класно навушники себе показують на якихось таких живих речах, які треба відігравати цілісно і когерентно. Уявна сцена не прям максимально голографічна, як деякі планари роблять, але в цілому велика, з гарним розділенням планів і позиціонуванням інструментів. Навушники не прям критичні до якості запису, але стандартний кращий матеріал дає кращий результат, тут також з ними працюватиме. І перший приклад у нас це Painkiller від Judas Priest. Ось тут якраз на цьому треці помітно, що є трошечки доданої ваги, тому що гітари звучать більш жирно, ніж вони є в записі. Але все рівно звучить приємно, вокал класний, хоча це і не типовий чоловічий вокал, звісно. А барабани все дуже гарно, без якогось бруду або чогось надлишкового. І Baker Street від Livingston Taylor – це якраз от приклад круто прописаного вокалу, який дуже гарно пасує до манери передачі цих навушників з усіма нюансами емоцій. І верхні частоти – це теж те, що ми очікуємо отримати від гарних планарів. В них класна протяжність, може не максимальна, але дуже гарна. Також шароватість, може теж не на топовому рівні, але правильно зроблена. Дуже правильні і природні атаки і затухання. Ну і я не кажу там про контроль і роздільну здатність, вони, зрозуміло, дуже гарному рівні. В цілому правильні верхні частоти і також правильна їх кількість. Їх не забагато, не замало. Вони відіграють усі нюанси, не намагаються щось пом'якшити, балансують добре низькі частоти, але в той самий час немає зайвої різкості або якихось неприємних там відлунь і всього такого. Є ось всі ці шлейфи, нюанси, обертони, тобто от все, що ми хочемо від більш таких топових верхніх частот, тут вже присутнє. Ну і давайте по прикладах. Перше – це Barbados, Kent Poon. Як бачите, альбом називається «Пролог до аудіофільського джазу», друга частина. Ну і це прям дійсно круто записаний матеріал, багато інструментів ідуть у верхні частоти, доволі складні насичені шлейфи, і все це навушники відіграють, ну, не на рівні топів, але на дуже класному. І Tuomas Holopainen, Lifetime of Adventure, чудовий, цікавий насичений трек, тут і вокал, і оркестровка, і все це.
Дуже багато всього, і от навушники прям просто занурюють вас в всю цю атмосферу, в тому числі і завдяки гарно проробленим верхнім частотам, які допомагають краще відтворити усі нюанси приміщення, де це записувалося, і також весь цей масштаб, який закладено в цей трек. По джерелах їм, звісно, потрібна потужність, не прям багато, але більше, ніж в середньому, тому це треба враховувати. Якийсь дуже гарний плеєр за підсиленням або і настільний якийсь пристрій. За характером джерела, ну, я віддаю перевагу нейтральним. Тобто, звісно, можна спробувати там їх використовувати з чимось теплішим, щоб ще підкреслити їх серединку, або навпаки з чимось більш яскравим, щоб зробити їх трохи агресивнішими. Але я за підхід дайте їм навушникам грати те, якими вони є. По порівняннях, на жаль, я не тестував FiiO FT7, який в цьому ціновому сегменті є конкурентами, і також там в HiFiMan купа моделей. Вони їх весь час там щось оновлюють, змінюють ціни, якісь скидки, подорожання, нові релізи, не знаю. Коротше, точно є щось в районі там $800 плюс-мінус, але я їх не тестував. Тому єдина моделька, з якою можна порівнювати, це Fosi i5. Fosi трохи більш сфокусовані на мікроконтрасті на середніх частотах і трохи детальніше за рахунок цього звучать. Але тут в нас такий більш дорослий звук, він більш музичний, більш когерентний, краще пророблені шари і на верхніх, і на нижніх частотах. От відчувається, що вони трохи краще оформлені і подаються. Тому тут зрозуміло, що навушники грають трохи доросліше. Тож, в цілому, якщо ви шукаєте щось, що класно виглядає, при цьому технічно грає, але й в той самий час музично, то ця модель дійсно варта вашої уваги. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.